Вітаю, мої друзі! З вами пастор Василь. Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже важливою темою, і я би навіть сказав, одною з самих болючих тем, яка взагалі існує в нашому українському суспільстві. І ця тема – це тема корупції і боротьби з нею. Адже сьогодні вже ні для кого не є секретом, що саме корупція є тим деструктивним елементом, яка руйнує Україну як державу, руйнує всі інститути держави, внутрішньополітичний уклад країни вона нищить, руйнує, вона ослаблює економіку, вона ослаблює політичну, політичну складову держави на світовому рівні і багато чого іншого деструктивного і недоброго творить корупція. І чи можливо взагалі побороти корупцію в Україні? Я би хотів сьогодні пороздумувати, поговорити з вами на цю тему. Одразу ж хочу сказати, що корупцію подолати можна. Не геть зовсім, не на всі сто відсотків, але в великій мірі її можна подолати. Що для цього потрібно? Просто потрібна політична воля державних чиновників. Але для того, щоб зрозуміти, як подолати корупцію, потрібно розібратися, звідки вона з'являється або звідки ростуть ноги в корупції. І про це я трішки хочу детально поговорити, тому що більшість людей, особливо християн, взагалі нічого не розуміють з моєї точки зору. Я так просто спостерігаю за суспільною думкою багатьох християн і бачу, що вони мало в чому розуміються взагалі на державотворенні, на тому, як працює держава, як працює взаємодія держава із суспільством. І тому я хочу трішки детально поговорити зараз про це. Для цього треба спочатку розібратися в двох простих поняттях. Що таке країна і що таке держава, тому що це є не одне й те ж саме, як більшість, на жаль, людей вважають. Що таке країна? Країна – це певне населення, яке живе на певній території, обумовленій певними кордонами, історичними кордонами. Ось це і є країна, тобто населення, яке живе на певній земельній ділянці з певними чіткими кордонами. Вона може бути, ця країна, або суверенна, або несуверенна. Що таке тоді держава? Це суспільний інститут, який покликаний звершувати управління над цим населенням або управлінням в цій державі. Це інститут чиновників або чиновницька вертикаль, яка набирається із числа самого суспільства, із, з населення тієї країни, а, і території. Іншими словами, населення країни обирає собі чиновників, делегує їм владу керувати собою і забезпечувати базові права і свободи, які суспільство потребує. Ну, наприклад, право на захист. Тобто чиновники зобов'язуються створювати певні механізми для захисту населення. Тобто, іншими словами, це є армія. Також базове право на внутрішню безпеку, тобто силові структури, правоохоронні органи. І третє головна така базове або базове право – це судочинство. Тобто, коли будь-яка людина, коли вона має якийсь спір з іншою людиною, вона має повне право прийти в суд, і там суд забезпечить її права і її свободи. Сюди ще також потрібно додати і пакет соціальних послуг, тобто соціальний захист, ну, мається на увазі пенсійний форум, пенсійний фонд і інші рівні соціального захисту, а також адміністративне управління і адміністративний розподіл населення. Друге, чиновницький апарат, який покликаний забезпечувати життєдіяльність суспільства і управління з цим суспільством, створює певні бюрократичні механізми як інструмент для того, щоб впроваджувати це управління. І в нас по-простому це називається бюрократія, тобто певні дозволи, права, ліцензії, ну і довідки, і погодження, і багато-багато чого іншого. І ми все це називаємо, ну, називається все це одним словом, одним поняттям, як бюрократія. А тепер переходимо до головного. Звідки береться тоді корупція? Так ось, корупція якраз з'являється саме або є породженням самого державного апарату, а також його бюрократичної системи управління. Але для того, щоб держава як соціальний інститут могла ефективно управляти суспільством, їй необхідні фінанси і кошти, акумулювати в собі фінанси і кошти, які надходять від самого населення цієї країни у вигляді податків і зборів. Тобто державний апарат, він бере частину фінансів від населення і перерозподіляє так, як вони вважають за потрібне для ефективного управління державою. Іншими словами, чиновники державного апарату сідають на величезні потоки фінансів І, звичайно, вони намагаються їх начебто чесно розподіляти для потреб країни, ці фінанси. Але ми ж розуміємо, що у кожного чиновника, який отримує зарплату, наприклад, десять тисяч гривень, але через нього проходять потоки, багатомільйонні потоки, у нього завжди буде спокуса чуть-чуть відрізати невеличкий шмат від цього величезного пирога. І хто б він не був би, цей, цей соблазн або ця спокуса нікуди не, не втікає, нікуди не дівається. Питання тут не яка політична сила править, домінує в країні, ліві, праві, зелені, червоні, чорні чи будь-якого іншого кольору політичні сили, які делегують до державного апарату своїх чиновників. Питання в моральних якостях тих чиновників, які сідають на ці державні, величезні державні потоки, фінансові потоки, які акумулюються саме в державному апараті. Тому що корупція породжується саме бажанням будь-якого чиновника, який сидить на цих потоках, відірвати для себе частиночку цього пирога. А для того, щоб непомітно вкрасти для себе частиночку цього фінансового пирога, потрібно дві речі. По-перше, державний апарат чиновників має бути роздутий або дуже великий, тобто чиновників має бути багато. Чому? Тому що то чим більше чиновників, тим тяжче простому народу контролювати або вконтролювати усіх цих чиновників. Друге, максимально потрібно забюрократизувати всі ці управлінські процеси для того, щоб, як кажуть, можна було там заблукати у цій всій бюрократії, і, як кажуть, в мутній воді добре ловиться рибка. Для прикладу, вирішив якийсь чоловік започаткувати якийсь бізнес. Він хоче виробляти якусь певну групу товарів. Він приходить до чиновників і йому цілий список, на, пишуть йому цілий список чого він, того, чого він має виконати. Дозволи, ліцензії, погодження, п'яте, десяте. Тобто проста людина, яка хоче розпочати свою справу, вона має пройти усі сім кіл пекла для того, щоб започати щось робити в цій державі. Але в неї є інший шлях. Чиновник може просто запропонувати їй набагато коротший шлях. Ти приносиш мені хабар, і я, як кажуть у нас в народі, я все порішаю.
І тому для того, щоб боротися з корупцією, потрібно просто зробити дві прості речі: зменшити державний апарат чиновників на п'ятдесят відсотків, а краще взагалі на відсотків сімдесят, і максимально спростити систему державного управління. Тобто всі ці бюрократичні речі, про які я згадував, їх максимально спростити, анулювати і дати справжню свободу підприємцям, які хочуть розвивати, працювати, які навпаки їх потрібно стимулювати саме цими речами, з максимальним спрощенням різних дозволів, ліцензій і тому подібного. Просто зменшуючи державний апарат і спрощуючи оці всі бюрократичні е, речі, ми зменшуємо корупцію. Саме ці два головні чинники призвели до шаленої корупції в Україні. Перший чинник – це те, що дуже надто роздутий державний апарат чиновників в Україні, простими словами, чиновників дуже-дуже-дуже багато в Україні. І друге, процеси дуже сильно забюрократизовані в самій системі управління державою Україна. Чому це так трапилося? Звичайно, це має історичне підґрунтя. На жаль, ця система державного управління по, по своїй суті вона соціалістична. Скажу одразу, що є декілька систем управління. Є капіталістична система і соціалістична система. Так от, для соціалістичної системи якраз притаманно мати величезний роздутий державний апарат і шалену бюрократію. І, на жаль, нам ця система дісталася від старої радянської соціалістичної системи державного управління, в якій чиновників було практично майже стільки само, стільки як населення. І, на жаль, за всі роки незалежності ця система, соціалістична система державного управління, вона не була демонтована, вона не була реформована. Приходили різні політики до влади, приходили різні політичні сили з гаслами, з обіцянками, але ніхто з них так не наважився зламати стару радянську політичну систему і зробити так, щоб винищити корупцію в Україні, яка якраз і гніздиться саме в цій величезній забюрократизованій системі державного чиновництва. Чому це сталося? Також є на це, на, на це є свої об'єктивні причини. Ми розуміємо, що Е, Коли розпався Радянський Союз і Україна отримала незалежність, вся партійна комуністична номенклатура, тобто всі чиновники партапарату комуністичного, вони просто перефарбувалися в інші політичні сили, але залишились на своїх посадах. І причому вони отримали величезні, просто гігантські ресурси величезної країни, які вони дуже вдало почали освоювати і привласнювати, і таким чином утворився клан олігархів в Україні. І саме для клану олігархів ця система, вона була дуже вигідною, тому що вони могли виводити через цю систему мільярдні, мільярдні кошти, державних коштів із державних компаній, заводів, фабрик, тобто ресурсів величезної, багатої колись країни, включаючи і земельні ресурси, і все, що з цим пов'язано. Тому їм це було дуже вигідно зберігати цей роздутий державний апарат, цю всю бюрократичну машину, тому що, як я вже говорив, в, в темній воді, брудній воді легко ловити рибу, і наші олігархи десятиліттями вдало ловили цю рибу, виводячи із України багато-багато мільярдні потоки в офшорні зони, в різні міжнародні банки, створюючи собі отакі мегакапіталістичну свою імперію олігархічну. Саме олігархи, тримаючи фінансовий контроль над країною, завдяки фінансовому контролю вони могли контролювати і весь державний апарат, назначати тих чиновників, яким їм потрібно, заводити в парламент ті партії політичні, які вони самі створювали, які самі оплачували, і маючи величезні, скажімо, вплив інформаційний на населення через те, що мали монополію на телевізійні канали і, і тому подібне. Тому вони контролювали і контролюють по сьогодні як економічну, так і політичну складову держава, держави Україна і народу України. Ось чому я сказав на початку свого відео, що для того, щоб зламати корупцію, потрібно лише політична воля. Просто президент, якого вибирає народ, мав би просто-напросто за підтримки народу, яку мав, наприклад, Зеленський, дуже величезну підтримку він мав сімдесят три відсотки, і великі сподівання і надії було на те, що він саме це зробить. За підтримки народу він почне ламати цю олігархічну мафіозну соціалістичну систему, проводити справді кардинальні радикальні реформи, реформувати систему управління, спрощувати її, зменшувати державний апарат, понижувати податки, дозвільні системи, контроль держави над бізнесом і тому подібне. Все це від нього очікували, але, на жаль, він цього не зробив. Тобто він не зламав старої олігархічно-мафіозної соціалістичної системи управління і, на жаль, через це корупція в Україні при ньому залишилась, а в якихось моментах навіть набагато збільшилась. Тому я не говорю ці слова для того, щоб там засудити нині діючого президента Зеленського чи там кинути тінь на якісь інших політиків, політичні партії. Я просто констатую факт. Те, що відбувалося і що відбувається, і далі, на жаль, ми бачимо, що відбуваються оці процеси, корупція примножується, держава слабне через це, країна гине. І це потрібно зупинити негайно і дуже швидкими, і дуже глибинними, фундаментальними реформами. Тому що час і ситуація, в якій виявилась Україна, вона для України патова. І або Україна, якщо для свого збереження піде на ці радикальні кроки, про які я говорю, вона почне боротися справді з олігархами, зламає стару політичну соціалістичну систему, або вона просто-напросто зникне і втратить свою незалежність і свій суверенітет. Я думаю, що більшість чиновників це розуміють, але, на жаль, не вистачає політичної волі. І тому я думаю, що в Україні іншого шляху немає. Або це зробить нині діючий президент, або його просто посунуть, народ його посуне і прийде до влади інша людина, яка буде розуміти ці всі речі і стане робити справді радикальні реформи для того, щоб врятувати Україну. Тим більше, що в світовій новітній історії є дуже хороші приклади. Приклад президент Аргентини Хав'єр Мілей, лібертаріанець, який прийшов до влади в Аргентині в двадцять другому році і почав робити дуже серйозні реформи. Тобто саме те, про що я говорю, він почав впроваджувати. Він зменшив державний апарат чиновників, він почав спрощувати цю всю бюрократичну систему і він почав виводити її у економіка. Економіка почала підніматися і практично зовнішній борг зменшився буквально за рік наполовину в самій Аргентині. Найголовніше, він домігся того, що Аргентина за рівнем економічної і політичної свободи почала стрімко підніматися і з нижчих ешелонів в вищі ешелони. Тобто рівень довіри, економічний рівень довіри до Аргентини почав зростати в геометричній прогресії. І сьогодні в Аргентину потекли величезні інвестиції різних компаній, фірм, банків і так далі. І Аргентина, економіка Аргентини почала буквально воскресати. Тому є інші також приклади не лише Аргентини. Тобто, насправді все давно уже придумано, не потрібно вигадувати велосипед. Є модель, чітка лібертаріанська модель, як побудувати сильну економіку, вільну економіку на капіталістичних засадах, а не на соціалізмі. Тому що соціалізм – це утопія. Соціалізм, ми маємо приклад, гіркий досвід Радянського Союзу. Цей експеримент соціалістичний, він не вдався. Соціалістичний Радянський Союз розвалився, і розвал його був саме спричинений падінням економіки Радянського Союзу, тому що соціалістична економіка, вона приречена, вона не може конкурувати з капіталізмом, з капіталістичною економікою, тобто з вільним ринком, з низькими податками. В соціалізмі все з точністю навпаки. Держава піднімає постійно податки, держава контролює бізнесменів, бізнес, великий, малий, середній. Вона створює певні чинники, через які тисне на бізнес. Вона створює багато інших перешкод для того, щоб економіка не розвивалася. Тому соціалізм, він є інструментом деградації будь-якої економіки. І тому, якщо Україна не звільниться від того старого радянського спадку соціалізму і не піде за прикладом той ж самої Аргентини Хав'єра Мілея, у Україні шансів не буде. Знаєте, можна приводити навіть приклад Польщу. Ну, це не ідеальний приклад, але можна хоча б Польщу. До речі, Польща в дві тисячі двадцять п'ятому в цьому році запланує вийти на рівень валового внутрішнього продукту, на рівень Японії. Тобто, дивіться, Польща доганяє Японію. Причина дуже проста. Низькі податки, вільна економіка, вільний ринок, максимум втручання з боку державного апарату в бізнесові структури. Все це стимулює розвиток бізнесу і приток капіталу з різних країн в саму Польщу. Тому нічого не потрібно вигадувати, потрібно просто політична воля. На жаль, сьогодні в нині діючих, нині діючій нашої влади цієї політичної волі немає. Ось такою інформацією я хотів сьогодні з вами поділитись. Я думаю, що я буду продовжувати подібне відео, тому що ця тема, вона дуже обширна і її потрібно розвивати, пояснювати нашим людям, особливо християнам. Тому що, на жаль, як я вже сказав, християни, ну я не звинувачую в цьому християн, тому що християни завжди були, так історично склалося, вони були аполітичні а, самі по собі, а іноді й держава все робила так, щоб Християн взагалі удалити від будь-яких державотворчих процесів і зробити свідомо аполітичними. Тому й не дивно, що більшість християн в політиці нічого не розуміють і в державотворенні від державотворення також, на жаль, далекі. Тому потрібно, як кажуть, як в першому класі, пояснювати по буквах, що і за чим слідує. Друзі, тому дякую вам за те, що ви дослухали до кінця це, це відео. Чекайте наступних відео. Якщо вам сподобалось, пишіть свої коментарі. Якщо, можливо, у вас будуть ще якісь питання стосовно цієї теми, задавайте. Я думаю, що зможу дати відповіді в коментарях, а також буду записувати чергове відео для того, щоб трішки роз'яснювати людям, що і як працює в нашій державі. Дякую всім вам за увагу. До побачення.